Ми знаходимося на центральній вулиці місцевості, яка зараз носить назву Коти. Ця місцевість 50 років тому була селом Коти і була приєднана в зв'язку з тим, що Чернігів розвивався до Чернігова. Існувала тут сільрада і входили сюди село Масани, село Деснянка і село Забарівка. Але в зв'язку з тим, що будувався завод, ця місцевість опинилася між ремзаводом і новим автозаводом фактично в Чернігові, і тому було прийнято рішення її приєднати. І це було стартом для перейменування вулиць. Побєдобєсія починалася не 20 років тому, а 50 років тому. Тому практично всі ці вулиці отримали в селі назву Героїв Совєтського Союзу. Була перейменована на вулицю Громової, Ульяни Громової, одної з героїв Совєтського Союзу, яка була членом штабу Молодої гвардії. Відповідно, і провулок отримав назву провулок Громової. Але в зв'язку з тим, що у нас відбувається процес деколонізації, виконання закону, 21 лютого 2023 року міська рада прийняла рішення перейменувати ці вулиці і провулок на честь села Коти. До речі, його згадка в літописи і переписи є вже 1638 року, що тут козаки чернігівського старости Мартина Каліновського проживали тут. Скоріше за все, ця назва походить від прізвища одного з козаків Кіт. Це село існувало як майже 400 років. Саме ця забудова на цій вулиці відбувалася вже післявоєнної війни, Другої світової війни, забудова цих вулиць і провулку. Але на сьогоднішній момент це фактично центр, ну, скажімо так, географічний центр села. На момент приєднання було 1700 мешканців в селі Коти. Зараз на цій вулиці 36 обійсть, а на провулку 24. Для чернігівців поняття «на котах» означало це цілий на півночі мікрорайон. І багато хто вже зараз із молоді навіть не уявляє, що це пов'язано саме з селом Коти. Це козацьке село, це та частина міста, і ми повинні поважати оцю історичну спадщину. І я думаю, що ми цим назавжди зафіксували, що якщо кажуть на Котах, то всім зрозуміло, де ми знаходимося. Це на Котах.